Вітання, любі дев'ятикласники! У нас з вами черговий урок. І це повторення вивченого. Так, знову повторення і знову, сподіваюсь, буде нескладно. Сьогодні повторимо просте ускладнене речення. Пригадуйте усе, що пам'ятаєте з цієї теми, і разом з вами будемо повторювати і узагальнювати. Тож, почнімо. Отож, що таке ускладнене речення? Для початку з'ясуймо, що просте речення може бути ускладненим. Що таке просте речення? Пригадайте цю інформацію, це ми обговорювали на попередньому уроці. Просте речення – це те, що має одну граматичну основу. Отож, чим воно може бути ускладнене? Саме ці моменти ми зараз розглянемо і обговоримо. Зверніть увагу на слайд. Перед вами ускладнювальні компоненти, які можуть ускладнювати просте речення. По-перше, це звертання. По-друге, вставні слова. Ще можуть бути однорідні члени речення. Ще порівняльний зворот, відокремлені члени, додаток, обставина, означення, прикладка та відокремлені уточнювальні члени речення. Наступні слайди будуть детально пояснювати ці моменти. Для початку з'ясуємо те, що стосується звертання. Пригадаймо, звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу або предмет, до якого звернена мова. Зверніть увагу, звертання – це саме називання того, до кого спрямоване мовлення. Тобто, мамо, подай мені, будь ласка, води. Мамо, в даному випадку це звертання. Якщо просто «подай мені, будь ласка, води», то в цьому реченні звертання немає. На черзі вставні конструкції. Отже, вставні конструкції виражають особисте ставлення мовця до свого мовлення. Вставні слова, словосполучення, речення приносять додаткову інформацію в речення, не будучи граматично пов'язані з ним. Зверніть увагу, що вставні конструкції, так само як і звертання, ніколи не є членами речення. Далі пригадаємо однорідні члени речення. Це такі члени речення, що поєднані сурядним зв'язком, відповідають на однакове питання, відносяться до одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Отже, повинні бути виконані ці три пункти. Відповідають на однакове питання, стосуються одного й того самого слова в реченні і виконують однакову синтаксичну роль. Якщо три пункти виконані, отже, члени речення однорідні.
На черзі інформація про відокремлені члени речення, які також можуть бути ускладнювальним компонентом. Відокремленим може бути будь-який другорядний член речення, тобто додаток, обставина, означення. Не забуваймо ще про різновид означення прикладку. Детальніше про відокремлені, а ще більше про розділові знаки при них поговоримо на наступному уроці. Пропоную узагальнити те, що ви почули і пригадали сьогодні про ускладнювальні компоненти, і завершити усно декілька речень. Перше з них. Звертання не є членом речення і виражається іменником у якому відмінку? Впевнена, що пригадали. У кличному. Наступні запитання. Вставні конструкції не є членом речення і можуть означати: перше – впевненість чи невпевненість, друге – позитивні чи негативні емоції, третій, четвертий і п'ятий пункти я пропоную вам пригадати самостійно. Наступного уроку ця інформація знадобиться. І ще одне запитання. Однорідні члени речення відповідають на одне й те ж питання і залежать від чого? Думаємо декілька секунд. Правильно, від одного й того ж слова в реченні. Сподіваюсь, почуте сьогодні було нескладним. Інформація, яку ми сьогодні опрацювали, не завершена нами. На наступному уроці ми обов'язково продовжимо цю тему і детальніше розглянемо розділові знаки в простому ускладненому реченні. До зустрічі наступного уроку!